Привіт, з вами Богдан, і ми будемо грати в Oil Drillers. Ну, тут треба добувати нафту, і в нас вже є таке міні-джерело. Давайте візьмемо оце і поставимо сюди. Так, зараз у нас буде нафта. Все, тепер нажимаємо, беремо, ставимо. 961. Нічого, хороша прибыль. Так, я зараз вернусь, ну ви нічого, наверно, не пропустите. Але зараз зачекайте, ви поки дивіться. Все, і мені треба було поправити стуло, було неудобно сидіти. Ух ти. Нема? Настрой. Настрой. Так. Стоп, то що було? Показалось наверх. Так, давайте візьмемо. Лучше ці. Оці ніколи не беріть, лучше брати оці. Я їх люблю дуже. Хороші машини. Тут може бути багато нафти. Ви думаєте про те саме, що і я? Багато нафти, багато грошей. Да-да. Так. Ай, ні, я знаю, що тут нема, але може є, може нема. Але треба знати, що нема. Я вже тут раз копав, не було нічого. Так. Копає поки. Я поки. Ой, треба тебе удалити. Подвійна жратва грошей. Я маю відоц. А. Destroy, destroy. Все. Не так буде гроші жрати. Є, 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 є. Є. Дайте я буду добувати. Все, ура, ура. Заживемо ми. Автоприбуток.
Так. Все, у нас нема нічого. Так, давайте ще десь. Тут то давайте тако. Тут щось має бути, да? Стоп, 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 що це? Мені кажеться, воно дуже величезне. Не дуже, але нафта має бути, да? Давайте в бік. Стоп, стоп, стоп. Ух ти. Має бути нафта. Так, тебе я удаляю, щоб ти мені жратва не була. Значить, беру це, кладу сюди. Так. Так, отак, да. Все хорошо. Кладу. Так. Ви поки дивіться, але не треба, наверно. Може, щось не то статись. І кривожопий. Я уб'ю цю ігру, якщо воно криво. Воно. Я удаляю, удаляю. Як удалити? Як це удалити? Все, тут де строй? Беру лучше. Оце воно. Воно швидко все робить. Все, беремо, купляємо. Давайте. Блін, які проблеми в мене, кривожопий. Тут даже не треба. Або ні-ні-ні, вже збирався удалити.
Давай скоресенько мені. Так. Все. Давайте оцю лучше купимо. Просто мало прибыль було від того, що я перше купив. Так. Ух ти, як быстро. Зато прибыль хороша. Все, ми вже, наверное. Все, ми перемогли свій рекорд. Так, 632. Не вірю. Так, що в нас виходить? Нічого хорошого. Ого, як багато! Вибачте, але так. І мозги я зараз йому розб'ю. Ти мені гроші знімаєш. Зараз буде 63 тисячі, наверно. Я уб'ю зараз тебе. Так мені таку прибыль занімаєш. Забирай все. Стоп, стоп. Давайте зараз ще тут. Велике, велике. Немає нафти. Давайте це удалим. Destroy, destroy. Так, тепер беремо нашу тачечку, мачечку, кладемо сюди. Давайте пошукаємо. Давай, що це у нас таке? Рей, рей, рей. Ух ти, скільки прибыли буде. Ви бачите, яка ця. Скільки прибыли буде від такого. Кажеться, я його бачу, тут вроде нічого не буде. Але все ж таки перевірити перевірю. Значить, сюди. Спасибо, ти мені більше не слуга. Багато ми займаємо. Лише 553. Та тут не треба мені. Знайшло.
Ну, якщо на 100 збільшилось. 70 таке. Я уб'ю, якщо тут щось є. Але мало. Все тут 90%. Більше, більше, більше. Помню, я таке ж знайшов, а нічого нема. Так. Destroy, destroy. Так, давайте. Мені кажеться, тут теж щось велике є. Давайте подивимось. Жалко, що якось тако не можна посувати в бік. Зараз попробую. Не можна. Може, тут щось хороше ще є? Прикол, воно довге железьке. Так, величеньке, величеньке. Але прикол, тут так само нема нічого, як тут. Я розіб'ю тоді все. Майже, майже таке саме. Давайте візьмемо. Оскільки воно достає? Видно, далеко. Стоп, стоп, стоп. 500 метрів. Куди нажимати? Ось так, наверно. Ось так, все. Тільки попробуй мені щось там знайти, але не знайшов. Головне, щоб тут щось було. Спасибо. Не спасибо. Трошки сюди можеш. Скільки у нас знімає за якаясь. Я мав так багато. Малт. Так багато. Є, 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 є. Буй. По 3000. Тут, думаю, щось хватить нам відновити наші гроші. Якщо не хватить, розіб'ю. Так, все, спасибо, мені більше не треба ваші мадама Карама. Destroy. Майже. Давайте удалим це destroy, destroy, destroy. Значить, забагато жре. Замало.
О, парфумайш. Парфумайш. Ти fine, fine. Скільки ти жреш? Думаю, ти мені не засчитаєш оце. Не считай, не считай, не считай. Прошу, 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 не считай. Та все равно. Так, значить. Щось знайшло, не треба. Пипець. Пипець повний. Це гірше, ніж Five Nights at Freddy's. Два перше, третє даже. На силу ці алергени виділились. Вам, наверно, не буде інтересно на це дивитись, як я довго буду копати. Я зупиню зйомку. Якщо тут не буде, розіб'ю. Розіб'ю, не буде ютуб канала пока. Тільки попробуй, щоб тебе не було. Станеться a lot of. Тут щось є, та не ужелі. 90%. О, це таки буде. У мені a lot of. Скоро буде 400 ще. Ти що, нафту жреш, коли ремонтуєшся? От нафту жрун. Секунду так мало віднімається. Кажеться, що нам вийде заробити 100 тисяч. Я вже заробив. Так. Що нема? Давайте далі, destroy, destroy. Ну, давайте закінчимо. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Пока!